У нашу зболену, поранену країну прийшло Різдво, і все ж таки засяяла зоря. Дитятко Боже, просимо уклінно, щоби закінчилась кривава ця війна.
Ніхто подумати не міг ніколи, що буде в нас таке сумне Різдво. Та щиро вірим у Господню силу, що переможе темряву і зло.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла. Над вертепом звізда, звізда ясна, світлом засіяла. Світ увесь радіє, бо Христос родився, а на нашій Україні ворог розлютився. А на нашій Україні ворог розлютився, мов ножі ракети прорізають небо, ллються сльози, гіркі сльози, миру людям треба. Ллються сльози, гіркі сльози, миру людям треба. За столом різдвяним не уся родина, хтось чекає з фронту тата, хтось не має сина, хтось чекає з фронту тата, хтось не має сина. Хай народ український, ангели хоронять, а святі самого неба ворога прогонять, а святі самого Неба ворога прогонять. Рождений Ісусе, Матінко Маріє, даруй волю Україні, а в серцях надію. Даруй волю Україні, а в серцях надію.
У різдвяний час, благословенний Богом, Господні ангели розправлять свої крила.
Малий Ісусик нашому народу додасть терпіння, мужності і сили.
На білих крилах ангели небесні для України волю принесуть.
І білим снігом, мов різдвяне диво, для ворога дорогу заметуть.
І хай дзвенять знов ангельські пісні, і прославляють хай
Народження Христа!
І прийде мир, і прийде перемога, на Україні запанує доброта.
Всі, хто в окопах, ангели різдвяні, зігріють крилами і залікують рани.
Обійме батько своїх діточок, і повернеться син до своєї мами.
Над Україною, що засіяє сотні зір, ангельський дзвін усюди залунає.
Бо нашу землю, спалену вогнем, Ісусик ручками своїми обіймає.
Почує небо наші молитви, і ще не раз прийде Різдво Христове.
Лиш головне, щоб ми те світло зберегли і попри все жили ми в любові.
Мине війна, бо полум'я вороже без сили проте віру в Божу силу.
Христос рождається! Славім Його! Любові в кожне серце, щастя й мир! Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастушкам у Ангел з'явився, він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Христос ся рождає!
Славімо Його!